Новий BYD Song Plus, всюдихід iCar від Chery та більше подробиць про оновлений Zeekr 001. Про це ми розповімо вам зараз у нашій рубриці Charge News. Всім привіт! З вами Влад і команда Charge Spy. І ви дивитесь рубрику Charge News, де ми розповідаємо вам про якісь актуальні новини з ринку китайських електромобілів. І сьогодні не виключення, сьогодні цікаві новини, тому що ми затронемо дуже легендарну марку від BYD, точніше лінійку. Ми розповімо вам про досить цікавий всюдихід iCar, на щось натякає це слово сполучення. Та ще ми розповімо вам трішечки про батарею від Zeekr. Перша новина про BYD Song Plus, легендарну лінійку, її так називають добра та стара Song Plus. І її оновили та вже почали передпродаж у Китаї, і причому ціна на неї дешевше, ніж на її попередника. Новий BYD Song Plus тепер зветься Champion Edition. По суті, це підтяжка обличчя минулого Song Plus. Він доступний для бронювання у гібридній та електричній версіях. Song Plus Champion Edition отримав дизайн Ocean X-Face, наближаючись до серії Ocean від BYD. А ви знали, що серія Song від BYD являється найпродаванішою лінійкою електрокарів у всьому світі? Тільки у травні цього року, 2023-го, BYD Song Plus продали більше 24 тисяч одиниць, а от її брата BYD Song Pro продали майже 14 тисяч одиниць. Причому у Китаї цей позашляховик є досить таким сильним конкурентом Теслі, а саме Model Y. Щодо технічної інформації, Song Plus EV Champion Edition отримав електродвигун на 204 кінські сили і 310 Нм на метр. А трохи потужніша версія отримала електродвигун на 218 кінських сил. Якщо говорити про варіанти акумуляторів, то їх два. Це літій-залізо на 71 та 87 кВт на годину. Запас ходу Song Plus досягає від 520 до 605 км, залежно від акумулятора. Минулий Song Plus мав запас ходу лише 505 км. Є ще одна штука. BYD має дві основні серії. Перша, вона зветься Dynasty і складається з автомобілів, названих в честь відомих китайських династій. Тан, Хань, Сун, Цінь, Юань. Це все, що стосується до цієї серії. А от що стосується до другої серії, а саме називається вона Ocean, то це всі автомобілі з назвами, які асоціюються з чимось морським. Зараз це Seal, Delfin та новий нашумівший Seagull. Але, як ми бачимо, зараз BYD також позиціонує E2 і Song Plus як електрокари морської серії. І це викликає деякі незручності, оскільки Song Plus довгий час був частиною серії Dynasty.
Але тепер це у минулому. Говорячи про передпродажний ціновий діапазон нового Song Plus, то він буде коштуватиме приблизно на $1000 дешевше, ніж була ціна на його минулу версію. А якщо ви хочете дізнатися ціну на цей автомобіль або будь-який інший, причому уже з урахуванням привезення авто, встановлення на нього чадему, усе, що під ключ, якщо казати загалом, то дзвоніть по телефону у описі під цим відео. По цьому номеру ви маєте змогу отримати відповіді на усі ваші питання, які стосуються придбання електромобілю з Китаю. Всюдихід під назвою iCar 03. І ні, він не має нічого спільного з айфоном, з айпадом і усім чимось, що стосується компанії Apple. Цю назву першими перехопили в компанії Chery. І це авто вже офіційно виготовляється, і зараз ми дізнаємося, що тут за таке чудо. Невеликий всюдихідний електричний позашляховик Chery iCar 03 вийшов на конвеєр. Його вихід на ринок спочатку був запланований на жовтень, але його продажі можуть початися набагато раніше. iCar – це новий електричний бренд Chery Group. Його модельний ряд у майбутньому складатиметься із 7 автомобілів, включаючи спортивне електричне купе iCar GT та електричний кросовер iCar 03. Здається, 03 стане першим автомобілем iCar, який вийде на ринок, і його ціна стартуватиме від 21 тисячі доларів у Китаї. У нас в Україні він, звичайно, буде трішки дорожчий через витрати на привезення. Що стосується деталей зовнішності, головною фішкою являються ходові вогні у формі букви І. Крапка тут виконує роль сигналу повороту. Потужний передній бампер, висока лінія капоту та блоки фар інтегровані в передню частину. Іншими особливостями iCar 03 є величезні бічні дзеркала. Трішки про інтер'єр. Він має гігантський плаваючий екран, РК-панель приладів і окремий екран для переднього пасажира. В цілому інтер'єр iCar 03 виглядає мускулистим, але в ньому є деякі сумнівні рішення, наприклад, відсутність фізичних кнопок або кнопки замість дверних ручок. Незважаючи на те, що iCar 03 всюдихід, він досить невеликий. Його дорожній просвіт досягає 170 мм. По ходовці спереду Макферсон, ззаду незалежна підвіска. Пропонують передній та повний привід. Якоїсь інформації про силові агрегати або батарею ще нам не розповіли, але є інформація, що запас ходу в нього досягатиметься близько 500 км. І поговорять, що він стане бестселером у Китаї, тому будемо дуже уважно слідкувати за цим автомобілем і за його розвитком та випуском на ринок.
Якось ми вже вам розповідали про те, що Zeekr 001 набрав трішечки м'язів та збирався випускатися з якоюсь неперевершеною батареєю від CATL на 140 кВт та запасом ходу більше 1000 км. Тож зараз про це ми вам розповімо трішечки більше подробиць. 1 червня версія Zeekr 001 WE із запасом ходу більше ніж у 1000 км була доставлена в штаб-квартиру CATL в Китаї. Автомобіль оснащений акумуляторами CATL CTP 3.0 qilin. Клієнти можуть вибрати одну з двох конфігурацій ємності батареї. Ємність батареї на 100 кВт годин – це 741 км запасу ходу, та вартість від 42 тисяч доларів у Китаї. І ємність батареї 140 кВт на годину із запасом ходу, звичайно, більше тисячі кілометрів, від 57 тисяч доларів у Китаї. Раніше, у 2022 році, CATL оголосила, що співпрацюватиме з Zeekr, щоб зробити його першим автомобілем, в якому будуть використовуватися батареї від Qilin та підуть на масове виробництво. І завдяки цьому Zeekr 001 став першим автомобілем у світі із заявленим запасом ходу більше 1000 кілометрів. Крім того, 26 травня цього року китайський користувач мережі опублікував на Weibo відео з оцінкою реального часу автономної роботи версії оновленого Zeekr 001. Користувач мережі налаштував кондиціонер в машині на 23 градуси за Цельсієм і низький рівень рекуперації енергії. Він поїхав з Голмуда, провінція Цінхай, а потім повернувся назад. Він їхав транспортним засобом до повної розрядки акумулятора без жодної зарядки на півдорозі, яка тривала 11 годин, і в той же час проїхав через висоту понад 3000 метрів. Дані показали, що цей Zeekr 001 має фактичний час автономної роботи 922,9 км, включаючи 714 км на шосе, 208 на національних трасах і містах із середньою швидкістю 79 км на годину і споживанням енергії 14,7 кВт на годину на 100 км. Ну, майже дотягнули до 1000 кілометрів, але і 900 кілометрів запасу ходу – це вже вражаючі показники. Трішечки зараз розповімо про саму батарею Qilin. CATL стверджує, що ефективність використання об'єму Qilin становить 72% і має щільність енергії до 255 Вт годин на кілограм, здатну забезпечити запас ходу понад 1000 кілометрів. У порівнянні з попередніми двома поколіннями технології CTP, Qilin повністю відмовилися від модульної конструкції, натомість покладаючись на багатофункціональний еластичний прошарок і конструкцію пластини з водяним охолодженням, щоб досягти покращення терміну служби батареї, швидкої зарядки, безпеки, ефективності і низькотемпературні характеристики відповідно до CATL.
У березні цього року батареї Qilin офіційно почали масове виробництво. 16 травня офіційно стартувала поставка версії Zeekr 001 WE з батареєю на 140 кВт на годину. Zeekr Auto заявили, що модель поки що ще поставляється, вона вже почала поставлятися, але ще поставляється, тому дані якісь про доставку поки не можуть бути розголошені. Але як тільки авто почнуть вже продавати, ми одразу про це розповімо вам, тому що ми будемо слідкувати за цим авто. Що ж, я сподіваюся, що ці новини вам сподобались, що вони були для вас корисними. Що ж, а я нагадую про те, що наша компанія займається продажею автомобілів з Китаю, тому якщо ви хочете замовити із Китаю електромобіль, звертайтеся за контактом у описі під цим відео. А також наша компанія займається переобладнанням зарядного порту з GB/T на чадемо, тому якщо ви вже власник електромобілю, то вперед звертайтеся до нас, якщо ви хочете заряджатися швидше та усюди, тому що наша зарядка працює як в Європі, так і в Україні на всіх зарядних станціях. Це вже перевірено неодноразово. Дивіться інші наші влоги, де ми якраз перевіряємо наші зарядки на різних зарядних станціях та різні авто з нашими зарядними портами. А якщо ви хочете замовити у нас авто, то воно вже буде з таким портом Чадемо. Що ж, я нагадую також, щоб ви підписувались на наш канал, підписувались на наші соцмережі, а саме Instagram, TikTok, Facebook та наш Telegram-канал, а точніше Telegram-групу, де ми ведемо дуже цікаві бесіди з нашими підписниками. Що ж, на цьому все. Дивіться наші інші огляди на авто, дивіться наші новини. З вами був Влад. Всім бувайте!